Друзі, всім привіт! Давно не було відосиків, трошки був у відрядженні. Так що, якщо давно нема відосиків, значить я можу бути у відрядженні. Це означає, що ні в якому разі ви не відписуєтесь. Контента багато хватає, йдуть різні посилочки, різні відосики, будемо знімати, будемо ділитися, буду все, що в мене є. Тому навпаки, не відписуємося, а приводимо ще й друзів з собою. Може, комусь щось буде цікаве вашим друзям, я маю на увазі, не тільки вам. Так що не відписуємося. І так, зараз у нас будуть розпаковочки і коротенькі такі огляди, що це, для чого воно треба. Ну, такі корисні товарчики в цей раз будуть, вроді непогані. І так, поїхали. Поки мене не було, їх вже так приїхало багатенько до мене. Уже трошки тут вони вже у мене розпаковані. Тому дівчата мені допомагали, поки мене не було. Тому буду, не будемо вже ці білі пакети розпаковувати. Так, погнали, дивіться, приїхали, значить, дві зарядочки. Таку вже огляд є. Ще одну таку вони мені так зайшли. Вони такі дорожні, компактні, класні. Вони мені відряджені, до речі, дуже допомагали. Бистро, гарно заряджають. Е, ну, у мене Redmi телефон, тому він, ну, вона класно підходить. Е, і вирішив ще заказати ось такий цікавий кабель до цих зарядочок. До речі, ця зарядка тридцять ват, а ця, дивіться, вона таку форму, я зараз достану, покажу, така форма в неї цікава. Може, комусь буде нестандартна, як оце зверху, а ну, достану, покажу. Пакування таке класне, ну, коробочка, як завжди, таке прим'ята, ну, пакування непогане. По характеристикам, ладно, зараз все по, по порядку, це сразу все хочу розповісти. Так, приїхали зарядки, приїхав кабель, приїхала отака штука, може бачили, продемонструю. Та б їх було. Зразу покажу. Для запаювання пакетів там різних, упаковочок. Класно, покажу. Дуже цікаво. Так, далі приїхав мікрофон. Оцей, е, ну, типу він Bluetooth, не Bluetooth, покажу, розпакую. Так, електрична зубна щітка приїхала. Приїхали щупи, два види замовив про, ну, для порівняння. Вони комплектація однакова, ну теж покажу. І от така ще зарядочка приїхала тридцять ватна. Вона, до речі, практично один в один, що, що ця, що ця, да, по характеристикам. Тому Тут вона трошки більше розміром. Типу там холодне, гаряче всі відсіки, там я так не вникаю дуже всі діла. Так. І так. Так, вроді поки все. Їдуть ще вони там. Значить, почнемо. Ну, давайте з кабелю цього почнемо. Кабелю такий, дивіться, він, ну, він масивний такий, хороший. Е, кабель tuki. Навіть індикатор я продемонструю зараз. Хоп. А, напевно, треба якусь. О, видно, так? Індикація є. Такий він, він метр двадцять розтягується. Ну, типу, щоб обережненько, так красиво воно там десь лежало, якщо вам такий потрібен. сто ватний. Ну, і ну, дуже він такий товстий, такий плотненький. Тому якщо у вас якісь проблеми з перегибами, я, ну, майте на увазі, що є такий. Так що ось так він приходить. Що тут у нас по характеристикам? Та нічого тут по характеристикам. Tuki сто ватний ю ес бі кабель, Type-C, Type-C підходить для Samsung, MacBookів, айфонів. Там айфони вже є такі, що вже ж там у них Type-C-шки з п'ятнадцяти, по-моєму, а ну тут написано п'ятнадцять, ну п'ятнадцять. А один і вісім метра навіть розтягується. Ну, супер. Трошки забув. Голуби, там різні кольори є. Так що є отакі цікаві. В авто можна, щоб воно не теліпалось, воно буде собі там красиво висіти. Так. Кабель, вибачте, є. Далі. По зарядкам, значить, дивіться. Ця зарядка, ну, огляд уже є з цієї зарядки. Так що на українській мові є. Характеристики, нагадаю, якщо спробую сфокусувати. тридцять ватна. Класна зарядочка, добре, гарно все заряджає. Тільки, ну, звісно, нагрівається вона. Так, де було? Так, така зарядка. Далі така, теж таке упакування пом'яте. Ну, от у Hoco, звісно, ви бачите, да, такі упаковочки є, просто, ну, радують. Приємно брати такі речі в руки, не, не якась супер дешева там китайська підробка. Так, тут теж у нас тип Type A і ю ес бі C. Теж тридцять ватна, але вони однакові. По розмірам трошки оця більша.
Трошки більше в неї тут буде тоді по, е, по корпусу і буде трошки відділятися оці там часті гарячі, холодні. Може хтось, якщо там розуміє, кому, кому буде краще, тоді краще цю замовляйте. По характеристикам, так, є українська мова, ну, теж спробую фокусувати. Ну, такі самі, здається, характеристики, що, що там, що там. Зараз я так гляну. Так, п'ятнадцять вольт, два ампера. Да, тут такі точно характеристики. Практично. Може там буде видно вам. Так. Є такі зарядочки, побачили. Ця штука вологопоглинач, всі знають, да? Вони ложать. Ну, класно. Що ложать, поки доїде там якась волога. Так, зарядочки, кабельочок, все це є. Так, і оця ще зарядочка, вона двадцятиватна. По-моєму, вона по характеристикам, як може пам'ятаєте, я там розпаковку робив двадцятиватної. О, тут навіть даже з кабелем. Кабел, кабель Type-C, Type-C, ніфіга собі. Це приємний бонус такий. Ну, товстенький, ну такий жорстковатий. Тому, може, отут будуть проблеми в цих місцях. Тому сильно його там не перегибайте. Ну, такий він, да, грубий такий у нього пластик. Тут силікон, пластик. Ну, тут кабель я, ну, тут не намальовано, що кабель є однометровий. Ну, я щось не придав цьому значення. Більше зарядка мені вся сподобалась. Сіренька, по якості класна. Теж вона Type-C, Type-A, як і на, як і на цій зарядці. Пластик класний, на дотик приємний. Тут сіренька така вона зверху. Ну, бачите, в чому різниця. Цей сюди виходить набік. Може комусь це буде дуже зручно. Майте на увазі, що є така. Ну вона двадцятиватна, дивіться. По коробочці ми це все бачимо. Я окремо на неї тоді, мабуть, зроблю своїм цим этим протестуємо. Фнірсім, Фнірсі своїм протестує по мінімуму, хоча б щоб ви розуміли, що воно там підтримує, що воно видає. А по характеристикам, ну, двадцять ватт максимум вона може видавати. Ну, тут теж так воно все як по стандарту. Зроблю тоді на неї огляд, подивимося, що тут кабель цей може. Побачимо. Краще окремо на неї зробити. Ну, майте на увазі, що є і така. Так, далі. Давайте подивимося зубну щітку.
Так, зубна щітка. Значить, по комплекту, що у нас тут? Три такі штуки. Ну, там можна було і, і більше замовити. Кабельок Type-C-шний, зарядка. Тут у нас, да, тут є вони з вологозахист, тому що видно, така резиночка плотненька, силіконова стоїть. І вона так плотненька. Так, це вже пробували. Ми тут одягаємо накінечник. І декілька режимів тут є. Я вже так і пробував, звісно, щоб розказати вам трішечки різні режими, як вона переключається. Теж зроблю на неї е, такий огляд, бо треба таким вещам окремо, окремий такий огляд робити, мені здається. Так, по комплектації побачили. Інструкція. І інструкція, що у нас тут? На жаль, на українській мові нема. Ну, є на іноземних мовах. Навіть на такій не дуже нашій понятній мові чомусь. На китайській розумієш, чим на мові та, що рядом. Ну, це таке вже діло. Якщо хтось, як кажуть, брезгує, можна перевести або з китайського, або з англійського. Так. Упаковочка тут написана, теж коротенька нам повна інструкція. Що тут, куди, за чим і почому. Так, теж є отака зубна щіточка. Зроблю на неї невеличкий огляд, теж спробую. Там багато про неї не розповісти, ну, тим паче можна. Далі. Далі мікрофончик. Мікрофончик для, для блогерства. Рішив спробувати по комплектації. Іде сам мікрофон з такою м'якою штукою. Потім це пульт. Не пульт, а блок з'єднання. Вставляємо в телефон і підключаємо. Буду там десь індикатор, здається, горіти. Підключаємо, вмикаємо мікрофон. І воно з'єднується, тобто навіть не по Bluetooth, а воно між собою тут з'єднується, а до телефону напряму воно підключене. І все, вмикаємо камеру, і воно працює. Тобто не треба ніяких навіть там приложух ставити і тому подібне. Все дуже просто. Заряджати мікрофон тут є. Тут, а, а це вихід, якщо треба нам зарядити телефон, то ми можемо заряджати телефон через оцей Type-C вихід.
Тому що телефон буде зайнятий тут. Понятно, ситуації бувають різні, вдруг треба багато познімати. Там на вулиці, може, хтось знімає, телефон сів, там не побачили, що він сів. Ще. Тобто є можливість заряджати сразу телефон, щоб не виймати цю, цей пульт, пристрій, модуль. Так, по комплектації інструкція. Тут все намальовано. Ось намальовано навіть те, що я розказував. Тут навіть можна і не, і не читати. На англійській, на китайських мовах, як завжди. І понятно, да? Тут намальований кабель, значить тут буде у нас кабель. Товстенький такий кабель, ну, стандартний китайський, звісно, самий звичайний, ну, як завжди. Type-C-шний. Ну, зрозуміло, раз там Type-C, то есть есть кабельочок. Все так красиво запаковано, прикольно, класно. Протестую. Побачимо, як робить. Характеристики такі у нього. Так. Упаковочка така нормальненька. Не скажу, що якась китайська. Вони є, бачите, до речі, є під, під Type-C і під айфони. Під Lightning я маю на увазі. Тобто, і різні комплектації є. Так, поїхали далі. Далі це у нас тут іде набори для, для мультиметрів. Це набори щупів для мультиметрів, для всяких там лабораторників. Це як мій, я його заказував. Один я брав на подарок. Я, ну, я два і планував заказувати, один я брав на подарок, а один для себе. І вирішив заказати, мені попалось дві різні фірми. Це попалась мені фірма, оця, оця фірма, е, така, як оце мене паяльник J C D, здається. І вирішив спробувати цю фірму. А ця тут там теж щось вона G, коротше, якась. Ну, я залишу все в описі, як завжди. Значить, комплектація схожа і, а, в чому прикол? Отут, до речі, я вже так дивився, отут різні кабелі. Тут вони, як бачите, такі, вони ж глянцеві такі, такі м'якенькі. А тут, зараз, якщо камера це передасть, ну воно трошки, бачите, відрізняється. Оце такі м'якенькі, якісь глянцеві, а це такі матові, такі, ну це вроді як покраще трошки, мені здається, такі класні, прикольні. Ну, які по роботі, я думаю, що вони будуть однакові, просто різні у них матеріал трошки. Так, і в чому прикол цих кабелів? Дивіться, на них можна Комплектація така йде. На них можна ось сюди накручувати різні коннектори. Тобто е, накручуємо під банану. Все добре воно, це я ті, що сам покупав. Все добре, воно класно тут тримається, нічого не випадає. Все супер, мені подобається. Є. Так, і, ну, наприклад, ось ми на цю сторону підключили. Видно, так, трошки видно. А з цієї сторони ми можемо хоч прикрутити, ну, треба приловчитися, хоч прикрутити оці ті крокодильчики невеличкі, хоч отакі коннектори. Я, якщо чесно, такими не користувався ні разу. Десь може прикрутити, щоб руки там були. Один, що був свободний, один там щось підтримав. Ну, таке по ситуації. Ну, я не знаю, до речі, якщо хтось знає. За оцю не можу сказати. І е, є отакі коннектори ще. Теж все воно накручується. Такі маленькі. Ну, вони, це не голочки, це просто звичайні по типу, по типу оцих воно і видно. Так, і, звісно, є отакі ще по комплекту такі ще коннектори різні. Тобто під ситуацію. Під ситуацію. Тут воно такі даже м'якенькі. Тут більш вони жорсткі. Навпаки, тут кабель клас, ну такий більш він е, такий м'якенький. Но ці штуки вони жорсткі. Хоча, ну да, вроді це трошки поменше. По формі вони однакові практично. Що там, що там. Підходять вони і туди, і туди. Ну, стандартний. Так що такі ось щупи. Теж кому треба, замовляйте. Ну, вони такі. Можна е, купити дорожчий набор, але там буде більш, більш, ну, більше оцих коннекторів. Ну, по якості він буде однаковий. Ну, це те, що я бачив. Тому дивіться, вибирайте. Теж воно все прикручується, все взаємозаміняємо. Ну, буду тестувати, буду дивитись. Ну, поки мені вони подобаються. Я думаю, для моїх е, задач, які для мене вони там треба, вони, ну, будуть свої виконувати діло.
Тут просто, бачите, один виробник нам планшетки на такі зробив. А це я вже її поламав. На такі планшетки, воно навіть тут і скотчем вон промотана. Ну, а інший просто в пакетик завернув. Ну, це теж, ну, ми не будемо його складувати, тому вважаю, що не дуже треба. Ну, однакові вони. Вони комплектація і всі. А, ну, може, оці трошки різні. І то. Да, ось дивіться. Трошки все ж таки воно там по мінімуму відрізняється. По якості воно, ну, однакове. А по, по формі, ну, трошки відрізняється. Тому враховуйте, які вам треба. Зараз спробую якось. Ось вони, бачите. Більшенькі там, меншенькі у цьому наборі. Так що побачили, чим відрізняється набори ці. І побачили, для чого воно треба. І, мабуть, воно і мультиметри повинні підходити. Зараз я достану. Мультиметр щось я не перевіряв. Мультиметр не перевіряв. Ну, так, напевно, вони і в мультиметр будуть підходити. Так. І під мультиметри вони теж, в принципі, нормально підходять. Без зайвих яких-то питань. Клас. Я думаю, корисна така штука. Ну, я вирішив спробувати, що да як. Так, далі це зараз я трошки подвину сюди. І залишився у нас ще отакий прилад. Зараз, народ, я покажу, як я вже пробував, звісно, як їм користуватися. Розпакую. Це так більше для кухні. Класна така штука. Запай, за, запаювалка. Розкрили. Тут розкрили дві батарейки типу А А. Звичайні пальчикові батарейки. Ну, я думаю, що сюди треба вставляти такі, ну, більш потужні, бо нагрівательні, ми всі знаємо, що нагрівательні ці прибори, вони дуже сильно, не путаємо полярність, як завжди. Тут однаково пружинок нема, тому дивіться, як батарейки вставляти. Тут видно. Бо воно однаково непонятне, де плюсом, де мінусом, не так, як завжди. Так. Все, ось у нас готовий апарат до використання. Зараз я знайду, що нам запаяти, і покажу. Так, дивіться, як у мене, як у мене дружина завернула і прищепочка. У мене там я купляв такі спеціальні эти, е, защіпки, ну, їм не дуже зручно. Коротше, вирішив так. Значить, якщо ви також можна ще і отакі більш плотні пакети використовувати, спаювати. Зараз продемонструю. Так, демонструю. Або так, або так, як вам зручно буде вже використовувати. Так, і ставили. І трішечки притискаємо. І потихесенько ми повели, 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 повели. І воно, бачите, може це я трошки неправильно, ну, воно, типу, відриває його зразу. Но тут воно по знизу, воно гарно його сплавляє. Видно, да? Що? Ось навіть дергаю, клас. Ну, дуже корисна штука, мені здається. Ну, якщо, може, трішки швидше, може не так буде його. Не, все одно відриває. Ну, яка різниця, мені кажеться, що це не проблема. Головне, що воно, то, що нам треба, воно використовує. Ось. Я як попало тримав, і воно все одно, ну, це я ще не, не навчився її працювати. І все одно в мене вийшло і класно, гарно, дивіться. Прям як заводська даже пайка, ніфіга собі. Ну, мені, мені сподобалось. Якщо я ще, може, вибачте, шарудить, ну, по-другому я не покажу. Якщо ми ще отак от. Ось, получився запаяний пакетик. Тут, ну, це два рази. Ну, воно паяє класно. Трошки десь я не припаяв, повітря, а може десь тут, а десь іще. Ну, в общем, справляється за свою задачу дуже класно. І оцей пакет, він поплотніше. Ось тут от бачимо, да, він відрізаний, приправа до курчат. Пробуємо цей як. Трішки натиснули і потихенечку повели. Так, теж він його пропалює, ну, тим паче запаює, дивіться, теж добре. Класна штука. Я вважаю, що вона для кухні потрібна. Ну і тут ще є магніт. Магніт такий, знаєте, як на магнітиках такі, ото на холодильних. Саме звичайне, прилипає. Ну, штука, вона тримається непогано. У мене на мікроволновці вона стоїть. Бачите, нормально себе видержує.
Тому вважаю, що корисна і класна штука. Ось по характеристикам, що тут у неї. Штрих-код, може, комусь надо. Інструкція. Так. Ну, я, в принципі, вам показав. Ну, ще і тут інструкція, як воно. Ну, тут на, на китайській мові можна встановити китайську мову і перевести. Ну, тут про полярність що сказано. Ну, в общем, нічого тут такого надзвичайного нема. Розкрили батарейки, поставили полярність, дивіться там, бо нема, кажу, пружинок. Все, апарат готов. Раз. Трішки закрили і чуть-чуть натиснули, ви почувствуєте це. Провели. Це я багато, сильно швидко. Провели, і воно буде його запаювати. Класна штука, корисна в хазяйстві. Вважаю, прилад класний. Поки нам подобається те, що ми протестували. Так, друзі, ну, поки все. Це що приїхало, у мене там ще є цікаві штуки. Я окремо на них розпаковку зніму. Там нова буде у мене типу рубрики. Так, це невеличкий спойлер, тому будемо далі знімати. Так що, якщо буду пропадати, не хвилюйтесь. Це на коротень, коротесенький час. Так що, друзі, отака розпаковочка, такі товари, як завжди, кому сподобалось і не сподобалось, лайки, вподобайки. Як завжди, все куплено за монети, за суперзнижки. Ну, може, деякі не за суперзнижки, але в основному все купляю за суперзнижки. Збираю монети, а потім їх витрачаю на такі цікаві корисні штуки, які треба. Так, і, звісно, всі, всі товари, всі посилання будуть, як завжди, в описі. Тому поки все. На все добре. Пока.